Отже, завершив я посадку морозостійких форм виноградів. І вийшло в мене виростити та посадити 51 форму. З них є деякі технічні. Технічних небагато сортів. В основному всі йдуть морозостійкі столові виногради. Отже, рішив виконувати посадку трошки за другим способом. Отак як є, полив, присипав на удобрену яму. І хай собі будуть до перших заморозків. Потім, коли вже будуть заморозки, ото бутилочки лежать, ото я їх пообрізаю і наверх положу, прикрию, тобто. Отже, такий ще буде в мене один спосіб. То як я вже і говорив, що 51 форма невкривного винограда посаджена на моєму участку. Оце от, наприклад, ізумлення, морозостійкий. От. Всі я собі їх тут попідписував. Наприклад, арочний. Там ще є окремо підписані. Це у нас Ельгія. От. Тут у нас пам'яті Небесної Сотні. От таким способом. І хай поки що будуть відкриті, бо вночі передають більш-менш теплу погоду, то хай отак от вони й будуть. От, а другі, так як я показував раніше, в мене вже знаходяться під відкритими корочками в бутилках. Вся земля, оця, що позалишалась на рядах, то буде засипатися, просто потім все повністю загортатись і вкриватись на зиму.
Якщо виникнуть питання від куща до куща, яка відстань, 3 метри. Я робив через 3 метри. Там всього-навсього тільки декілька саджанців посаджені через 2,5, так як не вміщалися в міжряддя. Отже, такий спосіб буде в мене трошки по-другому надалі виконуватися. Будемо пробувати різні способи, побачимо, як буде краще, що з цього вийде. Все, дякую за увагу.